Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України повертається і зовсім скоро зіграє в свій матч проти Німеччини. Товариська гра, яку ми скоро будемо дивитися. Тому в цьому відео ви дізнаєтесь, де можна глянути матч збірної України проти Німеччини і інші матчі, яка Україна буде грати відбіркові до чемпіонату Європи. Також поговоримо про призначення Реброва, що нам взагалі очікувати від Сергія Станіславовича у, на чолі збірної України. Розглянемо склад, який визвав Сергій Ребров на матчі проти Німеччини і Македонії та Мальти. Ну і також орієнтовно постараємось зрозуміти, який саме буде основний склад нашої збірної з тих футболістів, які визвав головний тренер, та інші дуже цікаві новини із табору національної збірної. Все це ми сьогодні будемо обговорювати разом з вами. Тому перед початком поставте лайк, це дуже важливо для того, щоб якомога більше людей побачили це відео і змогли долучитися до нашого каналу. Також, якщо ви ще не підписані, зробіть це прямо зараз, підпишіться для того, щоб не пропустити прямі трансляції на каналі по збірній, по клубам нашим і відео, які нові виходять, для того, щоб ви могли бути в курсі всіх подій. Тому, друзі, обов'язково долучайтеся і напишіть свій коментар по ходу тих тем, які ми будемо розвивати в цьому відео. Пишіть, що ви думаєте на рахунок призначення Реброва і що ви чекаєте від Сергія Реброва в збірній України, яких результатів. Напишіть, буде цікаво почитати. Ну і розпочинаємо з того, хто транслюватиме найближчі матчі збірної України, де їх взагалі дивитися. Потрібно сказати, що збірна України в червні проведе три матчі. Перша гра якраз буде проти Німеччини дванадцятого червня, а також поєдинки проти Північної Македонії та Мальти у рамках відбору до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири. Ну і всі ці три матчі збірна України зіграє упродовж одного тижня, тобто дуже насичений графік у нашої збірної буде, і у нас з вами буде що дивитися. Ну і усі ці три матчі збірної України ви матимете змогу переглянути. Перше, це місцеві телеканали суспільного мовлення, як завжди, збірна України там транслюється, по Т В спокійно можна буде глянути. Ну і за платною підпискою медіасервіс Megogo, офіційний транслятор збірної України з футболу, тому там теж можна переглянути. Також на нашому каналі, цьому YouTube-каналі буде пряма трансляція під час гри проти Німеччини, проти Північної Македонії, проти Мальти. Будемо це все разом з вами дивитися. Я буду вам коментувати цю гру, разом будемо обговорювати склади під час гри, звісно, що коментувати гру і після гри будемо розбиратися, що так, а що не так. Тому, друзі, долучайтеся, підписуйтесь для того, щоб не пропустити пряму трансляцію на нашому каналі.
Це дуже інтерактивно і дуже цікаво, я думаю, вам буде спілкуватися з іншими глядачами на нашому каналі, ну і також зі мною. Тому, щоб не пропустити, підпишіться також на Telegram, там завжди виходять новини українського футболу, європейського футболу, посилання на прямі трансляції, сповіщення про прямі трансляції, ну і також вихід відео. Ніколи не пропустите, тому долучайтеся і підписуйтесь. Сама товариська гра між Німеччиною і Україною для збірної Німеччини, що цікаво, стане ювілейною. Це для них дійсно дуже така знакова подія. Це буде тисячний матч в історії національної збірної. Ну і все це буде відбуватися у німецькому Бремені в понеділок, дванадцятого червня. Сама пряма трансляція, сам матч стартує о дев'ятнадцятій нуль нуль. В мене на каналі десь трансляція стартуватиме, можливо, о вісімнадцятій нуль нуль за годину до гри. Розпочнемо обговорювати і склад, і все інше, що буде нам відомо до цього матчу. Слідучі ігри будуть шістнадцятого червня о двадцять першій сорок п'ять ми будемо грати проти Північної Македонії. І проти Мальти ми будемо грати дев'ятнадцятого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Друзі, також транслятори не змінюються, на нашому каналі це все теж можна переглянути. Також бригада арбітрів вже відома на матч Німеччина-Україна. На цій грі працюватимуть арбітри із Греції. Головним арбітром виступить Анастасіос Судірополус, друзі. Подивимося, що він насудить. Ну а тепер давайте ближче про Сергія Реброва, тому що він уже дав свою прес-конференцію, вже всі футболісти тренуються на максимум, тому що завтра грати проти збірної Німеччини. І, звісно, нам цікаво, що саме буде, в що саме буде грати наша збірна, який футбол буде демонструвати команда Реброва і як це все буде відбуватися. Це дійсно дуже цікаво. Ось що говорив Сергій Ребров про свій тренерський штаб, хто взагалі буде разом з ним працювати на чолі збірної країни. Цитую слова Сергія Реброва. Ведемо перемовини, ще не підписали контракти з усіма помічниками, але це, вважаю, будуть ті помічники, з якими я працював в Аль-Айні, Альберто Боск та Вісенте Гомес. Далі будуть українські помічники, з якими я домовляюся. Та Гліб Платов, який вже працює з нами. Гліба я вже знаю дуже давно, він працював зі мною в «Динамо». Потім поїхав в академію до Катару, працював в Дніпрі один. Тренер воротарів буде Рустам Худжамов. Ось такі слова Сергія Реброва. Тобто більшість, я думаю, цих фахівців відомі українським вболівальникам. Також Сергій Станіславович поділився кадровою ситуацією у збірній перед матчами, і давайте подивимося, що він сказав. На жаль, травма Яремчука не дозволяє йому приїхати до національної збірної. Ми розмовляли з ним, він вибачався і буде готуватись до сезону в своєму клубі. Викликали достатньо кандидатів, яких я бачу, що вони заслужили бути в збірній України. Той таки Ванат, який останні пів сезону показував дуже стабільний футбол. Влад Кочергін, за яким я слідкував ще коли був у Зорі, своїми іграми в Польщі став чемпіоном. Він довів, що заслуговує місця в національній збірній. Тому подивимось, у нас багато кандидатів, є конкуренція на кожну позицію. Ну і також потрібно зазначити, що Сергій Ребров сказав, що збірна має бути більш агресивнішою, ніж проти Англії. Матчі проти збірної Англії, коли Ротань був В О, да, виконуючий обов'язки головного тренера. І, звісно, нікому не сподобалось той, не сподобався той футбол, який грала наша збірна, дуже вялий. І, звісно, Ребров постарається це все пофіксити, якось, можливо, в нього щось вийде. Подивимося, що саме буде грати Ребров. Ну і от якраз про саму гру е, каже Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко коментує свої враження від роботи з Ребровим, тому що Андрій Ярмоленко – це той футболіст, який працював з Ребровим в «Динамо», який працював з Ребровим в Аль-Айні, і тепер буде працювати ще й в збірній, розумієте? Тобто, ну, е, дійсно, це футболіст, який знає всі вимоги е, Сергія Реброва, і ось що він каже. Ребров досвідчений тренер, працював у багатьох чемпіонатах. Я бачу, що він обирає тактику, відштовхуючись від гравців. Є невеличкі нововведення, але в принципі той стиль гри, який був в Аль-Айні чи в київському «Динамо», коли ми працювали разом, не можу сказати, що щось змінилося. Сергій Станіславович любить розумний футбол, а не просто захищатися чи бити м'яч вперед. Любить, щоб був баланс між атакою та обороною. Його цікаво слухати. Я бачу, що хлопці пройнялися його тактичними задумками. Найголовніше, щоб ми виконували на футбольному полі те, що він від нас просить на тренуваннях і теоретичних заняттях. Тоді, впевнений, буде позитивний результат. Хороші слова від Андрія Ярмоленка, але не факт, що він буде грати в основному складі, навіть за такі слова в сторону Сергія Реброва. Ну і давайте ближче до складу розглянемо зараз викликаних футболістів. Кого викликав Сергій Станіславович на матчі оці три, які наша збірна зіграє. Як ви бачите, в цьому списку все, в принципі, правильно, окрім Романа Яремчука, якого не буде, він не зміг приїхати, і замість нього дозаявили Русина, Назарія Русина, який буде дебютувати, так само, як Владислав Ванат, так само, як Влад Кочергін. От, їх викликають вперше, і це для них дебют збірній. Це дійсно виглядає цікаво, тому що це футболісти, які в цьому сезоні продемонстрували дуже якісний футбол, як нападники забивали більше десяти голів за сезон. Це хороший показник, особливо Назарій Русин, який дав дуже класний прогрес в цьому сезоні і став одним із лідерів в атаці Зорі. І зараз він має змогу зіграти за збірну України, так само як Владислав Ванат, який став основним форвардом київського «Динамо», і це заслуговує на увагу. Потрібно зазначити, що також не приїхав Олександр Зінченко, це втрата для збірної України, і, в принципі, його не буде, в нього травма. І я думаю, що замість нього буде грати Судаков в основі, але по основному складу ми ще пройдемось. Я підготував для вас от такий самий оптимальний склад збірної України на даний момент по тим футболістам, які, яких зараз ви бачите. Також потрібно відмітити, що Сергія Кривцова викликали, футболіст Інтер Майамі, футболіст, який скоро буде одноклубником Ліонеля Мессі, буде грати з легендарним аргентинським футболістом. Це унікальний випадок. Я думаю, Сергій Кривцов зараз дуже задоволений своєю кар'єрою. В збірну викликають, в Америці грає з Мессі, ще й його партнер, це взагалі просто, я не знаю, щастя під кінець кар'єри для Сергія Кривцова. По всім іншим футболістам, я думаю, більш-менш все доволі стабільно. Ну, якщо ми вже заговорили про склад, то давайте я видам свій орієнтовний склад на матчі саме проти Північної Македонії, проти Мальти, тому що проти Німеччини все-таки товариська гра, там можна якось основний склад ротувати. Я думаю, що будуть якісь, можливо, несподіванки в основі нашої збірної, але ось мій варіант складу на матчі саме в відбірковому етапі до чемпіонату Європи. Трубін в воротах, Матвієнко Забарний центр захисту, скоріш за все, фланги захисту, я думаю, зараз, ну, Миколенко в Евертоні сто відсотків, хоча там варіанти в нас хороші є теж. І Соболь може зіграти, так, і, в принципі, Михайличенка можна там ставити доволі непогано. Якщо при, при хороших умовах можна і Матвієнка ставити, але, я думаю, центральними захисниками. Конопля справа, що там теж Тимчик є з Динамо, але, ну, Конопля зараз, я думаю, ну, найкращий правий захисник в Україні, як на мене, тому що, ну, інших варіантів просто немає. Півзахист Степаненко топовий опорний, який залишається в хорошій формі, лідер Шахтаря. Без сумніву, я думаю, що він повинен грати. Руслан Маліновський теж правий інсайд, і лівого інсайда поставив Судакова, ну, тому що немає Зінченка, замість нього буде грати Судаков. Це взагалі лідер, креатив Шахтаря, і, в принципі, в збірній України я теж думаю, що він може розкритися. Плюс дуже хороша хімія в нього була в Шахтарі з Мудриком, я думаю, вона і залишилася. І якраз Мудрика ми поставили зліва, як би він там не грав за Челсі, да, і не сидів на банці, але Мудрик, ну, коштує великих грошей. Плюс, дійсно, футболіст дуже талановитий, я не уявляю його на лавці запасних збірної України. Так само Циганков в топовій формі зараз знаходиться в Жироні, класно сезон провів взагалі. І я думаю, саме він буде справа, а не Ярмоленко. Ну і в атаці Довбик, найкращий бомбардир чемпіонату України. Да, там Назарій Русин, Ванат теж хороший, але Довбик на даний момент, я думаю, що основний форвард збірної України. Напишіть свій склад орієнтовний на матчі саме проти Північної Македонії і Мальти. Це, я думаю, що основні, можливо, і на Німеччину. Просто напишіть найсильніший склад з тих футболістів, які є на даний момент в списку. Тепер давайте подивимось останні матчі збірних, збірної Німеччини, які вони зіграли. Остання гра була якраз в березні, двадцять восьмого числа. Зіграли вони проти Бельгії, програли два три. Це був товариський матч. Так само проти Перу вони виграли два нуль. Коста-Ріка — це вже чемпіонат світу був. Як ви бачите, ось такі саме результати. Не дуже втішні результати в останніх п'яти матчах у Німеччини. Ну, у нас, в принципі, теж тут тільки дві перемоги. В Лізі націй Вірменію обіграли п'ять нуль. От, і, в принципі, <laughs> Брентфорд. Ну, це товариська гра, я думаю, всі пам'ятаєте, там Не особливо брали до уваги. Але от основні матчі якраз проти Шотландії, важлива гра, в якій ми зіграли в нічию. Ну і Англії ми просто якби склались перед Англією і програли з рахунком два нуль. Очні протистояння. Що цікаво, у нас доволі багата історія матчів проти німців, але потрібно відмітити, що нас постійно обігрують. Особливо в останніх, от дві тисячі двадцятому році ми в Лізі націй грали проти німців три один, два один. Тобто доволі конкурентний футбол ми демонстрували проти них, але, як ви бачите, ну, німці були дійсно сильнішими, на Євро були сильнішими в шістнадцятому році, якщо ви пам'ятаєте. Да. Товариська гра, коли відкривався Н С К Олімпійський три три, цей матч, я думаю, всі запам'ятали. Ну і взагалі, от три матчі у нас тільки позитивні, це в чемпіонаті світу ще в дев'яносто сьомому і в нуль першому ми зіграли в нічию. Тепер давайте зайдемо на Трансфермаркт і подивимося ціни на наших футболістів, наскільки вони виросли і взагалі чим ми відрізняємося від тої ж Німеччини. От на фоні них подивитись нашу збірну, зрівняти взагалі рівень футболістів і е, їхній цінник. Середній вік двадцять шість і один, легіонерів одинадцять, тобто футболістів, які не грають в У П Л, одинадцять гравців в заявці, це хороший показник, сорок відсотків від команди. двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів, заокруглимо, двісті шістдесят мільйонів коштує наша збірна. Ну, як ви бачите, леву частку якраз посідає в цьому списку якраз Михайло Мудрик, який коштує на Трансфермаркт шістдесят мільйонів. Далі йде Циганков двадцять два, Миколенко двадцять два теж. От, в Маліновського вісімнадцять мільйонів, Матвієнко вісімнадцять мільйонів, Трубін вісімнадцять, так само Забарний вісімнадцять. Тобто, бачите, у нас доволі непогані, непогані цінники на гравців. Ну і ось десять Бущан і Довбик одинадцять. Далі вже Судаков, Буяльський і всі інші. Ну і дебютанти тут Русин, Ванат в самому низу, Сваток, якого викликали, хороший, звісно, центральний захисник, дуже непогано, я вважаю, він проти збірної Англії відіграв в основному, да. Ну і Даніла Ігнатенко, хороший опорний, який може замінити в якійсь мірі і Степаненка, я думаю, в Шахтарі, плюс у збірній України сто відсотків. Ну і Влад Кочергін, який в ціні виріс на, ну ось подивіться, да, на двісті тисяч, але все одно два мільйони він вже коштує. Ну і порівнювати з Німеччиною, ось, будь ласка, да, дев'ятсот мільйонів команда коштує, середній вік трішки більший, двадцять шість і шість, легіонерів у них вісім, що цікаво, у них менше навіть, ніж у нас. Тобто всі грають в внутрішньому чемпіонаті, але ми знаємо, що там більшість футболістів Баварії, Борусії, ну і інших, там Лейпциг, Байер і так далі. Ось найдорожчі гравці, до речі, молоді футболісти. Вірц і Мусіала, таланти збірної Німеччини, з якими треба рахуватися. Кіміх капітан, двадцять вісім років уже Кіміх. Ну і багато у них взагалі така збалансована збірна, багато досвідчених гравців. Таких, не скажу, що їм там по тридцять п'ять, але вже таких до тридцяти двадцять сім Брандт, Горецька двадцять вісім, Тер Штегену тридцять один, Рюдігеру тридцять, да, такі досвідчені футболісти, дорогі футболісти, але є й молоді гравці, на яких можна збірна Німеччини покладатися. І ми бачимо, що дійсно ця збірна змінюється. Подивимося, якою, якими ми будемо на фоні цієї збірної. Ну а тренером цієї збірної виступає Хансі Флік, і він був призначений в двадцять першому році першого серпня. Ну і давайте закриємо вже цей передматчевий блок саме прогнозами на цей матч. Які коефіцієнти на гру Німеччина-Україна? Ми не фаворити, звісно, один тридцять сім на Німеччину дає Фавбет, дев'ять і вісім на Україну. Якщо ви хочете зробити прогноз на цей матч чи інші матчі нашої збірної, переходьте за посиланням в описі і закріпленому коментарі. Компанія Фавбет при реєстрації вам дає бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень, тому можете скористатися і зробити свій прогноз на матч Україна-Німеччина. Ось, припустимо, на те, що наша збірна не програє, три шістдесят п'ять коефіцієнт, доволі високий, я вважаю. Ну і давайте дивитися, наскільки вірять в ВК в розгром. Ну, вірять, два з половиною, тільки один п'ятдесят чотири коефіцієнт, на тотал більше два з половиною. Ну, а на голи, індивідуальний тотал на збірну, цікаво подивитись, на гол збірної України дають один і сім, що оцінюється як високо, я думаю. Ну і наостанок давайте підсумуємо взагалі все, що ми тільки що подивилися. І призначення Сергія Реброва – це, звісно, ну, фундаментальний момент в побудові нашого футболу, тому що це буде схожий футбол, як у Андрія Шевченка, я думаю. Можливо, десь буде відрізнятися в побудові саме гри в захисті, в побудові атак, але в цілому це буде контроль м'яча в основному і більш агресивний футбол на половині поля суперника. В принципі, як це було при Шевченку, я думаю, що це буде вищий, набагато вище, більше ми будемо пресингувати свого суперника, якщо він апріорі слабший за нас. Це сто відсотків. Я не думаю, що це буде такий петрабол, скажімо так. Все-таки це більш прогресивний і більш атакувальний футбол, але збалансований. Звісно, що проти Німеччини ми не можемо грати в контроль м'яча, ми не можемо грати в атакувальний якийсь футбол і пресингувати цю збірну. Ні. Ну, але це і не повинно виглядати як матчі проти збірної Англії. Я думаю, ви все це бачили, і це взагалі була якась імпотентна команда, якщо чесно, з нашого боку дуже-дуже кволо наша збірна виглядала. Тому Сергій Ребров це все повинен налагодити, і наша збірна, я думаю, що буде грати більш агресивно. Подивимося, от який буде основний склад. Звісно, хочеться побачити в збірній, ну, наприклад, того ж самого Ваната і Назарія Русина на позиції форварда, як вони будуть відчувати е, взагалі себе на цій позиції в збірній України, які результати вони можуть давати збірній нашій, тому що, ну, Довбик, він теж, якби, йому теж потрібна заміна в деякий час. До нього зараз теж готується, це футболіст доволі серйозного рівня, він уже пару років демонструє хороший футбол і в Дніпрі один, і в збірній України. Так само і фланги, фланги, особливо атаки, де у нас Мудрик ще поки що не адаптувався до гри за збірною України, і ми бачили десь ривками він непогано виглядав, але це може виглядати набагато краще, ніж виглядало до цього. Ну, справа у нас незмінно там, якби Циганков, Ярмоленко, це ніколи не зміниться. В центрі поля, звісно, зміна поколінь вона буде. Степаненку за тридцять, Маліновському за тридцять, Зінченку вже скоро тридцять. Тобто там, якби теж будуть у нас великі зміни. У нас є футболісти для цього. Є той же Ігнатенко, який може замінити, да, як ми говорили вже. Є Назарина, якого, я думаю, можна довикликати, якщо що, до збірної, коли він стане основним в Шахтарі. Ну, так само Судаков зараз, це пряма зміна поколінь, уже зараз готується. Артем Бондаренко із Шахтаря, він теж може, має потенціал заграти в збірній України. І інші футболісти, той же Влад Кочергін, якого зараз викликали, один з найкращих футболістів в чемпіонаті Польщі, дуже класно все продемонстрував в, в Рахові, став чемпіоном, і якби це все потрібно бачити. Дуже цікаво буде подивитись на новачків збірної України. Ну і, звісно, бажаємо успіху нашій збірній. Вже десь засумували за матчами збірної України. От, клубний футбол закрився, ну, якби сезон закінчився, чекаємо новий, а от збірна України, я надіюсь, буде демонструвати хороший футбол. Тим більше, суперники не такі складні, не збірна Англії, а якби Македонія і Мальта, можна грати. По цим матчам ми детальніше поговоримо і про ці збірні детальніше поговоримо в слідуючих відео. Ну і будемо скоро дивитись матч проти Німеччини, друзі. Тому не забудьте підписатись на канал, це дуже важливо. Підпишіться, поставте лайк цьому відео, для того, щоб якомога більше людей побачило це інформативне відео. Ну і всім до нових зустрічей.